Ні-ні-ні, кричать тобі з зали, ну спой нам, не знаю, там на сході.
Якщо ми Ну, дивися, якщо ми знаходимося в країні, в Україні, звичайно, ні.
Угу.
Звичайно, ні. Якщо ми говоримо про якісь закордонні концерти, дивися, просто російською мовою розмовляють дуже багато інших національностей. І в мене є друзі, які, наприклад, там, я не знаю, вірмени, наприклад, да, вони не розуміють українську мову. І, звичайно, я з ними розмовляю, звертаюся тою мовою, якою ми можемо конектитися.
Це така хуйня, це така <laughs> хуйня. Оце вообще, оце що, та там не понімають, та й треба якось їм доносить. Океан Ельзи, оця пісня, яка їбаша везде, в Китаї, в Америці, нарізки роблять. Вообще, в цілому ми слухаємо англійську музику, американську, і нам поїбать, ми чувствуємо музику. Воно нам звучить і охуєнно. Який сенс в тому, що ти будеш, блядь, що це вообще, блядь? Ви поняли, до чого я несу вообще?
Що ми стали
Угу.
Ти якщо вже робиш пісню українською вона є, то ти їдеш. Це то саме, що я би зараз поїхав куди, блядь, не знаю, в Барселону і сів би стрімити російською, блядь. Ви чо, нахуй?
свідомими.